Покупки серпня. І не тільки. Це, звичайно ж, буде все не в одному відео, тому шукайте усі частини в профілі, я буду їх поступово закидати. І давайте розпаковувати, дивитися, що ж тут в мене стільки приїхало. Або ж, якщо ви не хочете дивитися так декілька частин, то переходьте на мій YouTube канал, там буде повноцінне відео з усіма цими книгами, які до мене прийшли, і розповім, що куди, хто і коли мені надіслав, що коли і де купила, ось, і про все-все інше. По пакуванню я здогадуюсь, деяка книга. Ми почнемо, це в цьому конкретному відео буде книжка від видавництва Богдан. І це щось буде дуже-дуже шикарне. Давайте подивимося. Бо, ну, ця книжка — це продовження. Я побачила листівку. В нашій плівочці. Перше покажу вам листівочку. Ви можете вже здогадатися, що це. І це от перша частина, друга — це продовження книги Книга Азраїла, продовження серії, так? Це друга книга, називається вона Трон подоланих богів. Боже, вона ще прекрасніша, ніж перша. Так, зараз чекайте, ми перше розпакуємо ще і її. Тут такий офігенський зріз. Я боюсь, що я його зараз не пошкодила своїм ножичком. Але тут є прикольчик з цим, неприємненький. Але ладно, ладно. Ну, виглядає вона. Ой, тут такий трон, господи боже. Виглядає трошки страшно. <laughs> Загалом, це серія «Боги і монстри». І це друга частина, як я сказала. Перша виглядає ось так. Я її прочитала у серпні. Ось там, якщо вам видно, в мене тут дуже багато-багато стикерів. Ось так вони виглядають обидві. Ну, вони шикарні. Мені навіть, по-перше, <laughs> друга більша ще. Ще більша, oh my god. А по-друге, ця така, бачите, більше золотенька виходить, а ця срібна. А ну скільки там ж сторінок. Теж є карта, як і в попередній книжці. Ой, тут трошки якийсь, походу, інший цей. Ні, не інший, все нормально. Це вже я вже налякалася. Тут 816 сторінок. Та, там було 700, тобто на 100 сторінок тут більше. Ого. Ну, подивимося, до речі. Наскільки я знаю, це має бути серія чи там цикл книжок із 6 чи 7. Зараз є лише 3.